Це не інвестиція. Ви не хочете про це чути, але це правда. Що ж, друзі, у цьому відео я дам відповідь на ваше запитання. Нещодавно я побачила коментар під моїм відео.
Та що ви таке кажете про інвестиції в нерухомість? У мене квартира під здачу, і я не те, що не заробляю, я ще й доплачую з кишені.
Зараз будемо розбиратись. Тож вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Нарешті я вдома». Мене звати Anna Fedorinova. Тут все від комфортного житла до вміння заробляти на нерухомості. Тож, друзі, хочу одразу підкреслити: будь-яке кондо – це не інвестиція. Все. Крапка. А тепер давайте розбиратися, чому. Що таке кондомініум насправді? Це корпорація, яка володіє і управляє всім комплексом. Ви, як власник, зобов'язані щомісячно платити кондосплати, які включають обслуговування вікон, балконів, фасадів, даху, ліфтів, коридорів і спільних зон, внутрішніх доріг в комплексі, механічних кімнат, якщо є. За це все ви сплачуєте щомісячні витрати, які ніколи не зменшуються. З роками будівля старіє, а кондоплати тільки ростуть. Спеціальні збори – це взагалі прихований удар. Коли у кондо-корпорації не вистачає грошей у загальному фонді, виставляються special assessment – додаткові рахунки для всіх власників. Їх розмір може бути від 100 доларів до 50 тисяч доларів на кожну квартиру або таунхаус. І це завжди несподівано. Парадокс кондоринку. Кондосплати зростають, вартість кондо втрачає привабливість і зростає значно повільніше, а іноді й падає. Так, у нас був штучний бум через різкий приріст населення. Але ринок завжди циклічний. Коливання були, є і будуть. Змінюється лише причина цих коливань. Про успішні історії. Так, у мене самої є приклади, коли люди добре заробляли на кондо, продавали в останній вагон, ловили ідеальний момент ринку, заробляли по 100 тисяч доларів на одиниці на перепродажу однієї квартири за рік. Так само і я вдвічі збільшила свої статки на ринкових коливаннях. Але давайте будемо чесними, це виключення з правил. Це неможливо точно передбачити, це вимагає миттєвих рішень, це потребує досвіду, холодної голови і везіння. Якби не було цих ринкових стрибків, результат все одно був би, але просто за довший час. Головне, що треба розуміти, ринок нерухомості дуже динамічний, може змінюватися кілька разів на рік, вимагає постійної адаптації. І саме тому кондо не можна вважати стабільною інвестицією. Це житло, спосіб проживання, це іноді спекулятивна можливість, але не класична інвестиція. Саме тому я дуже часто це повторюю. Від будь-якого кондо рано чи пізно потрібно позбавлятися. Кому кондо може підходити? Парі без дітей. Квартира може бути зручним варіантом на певний етап життя.
Холостяку в центрі міста. Так само кондо може бути комфортним рішенням, але ключове слово тут – тимчасово. Кондо потрібно вчасно продати і не тримати роками з надією, що воно колись стане інвестицією. Як зрозуміти, що настав час продавати кондо або таунхаус? Ось вам пункти. Перше. Резервний фонд, загальний кошик. Це ваш головний сигнал. Під час купівлі кондо завжди доступний документ Reserve Fund Study. Що це таке? Раз на 5 років проводиться повна інспекція будівлі. Оцінюється стан даху, фасадів, балконів, вікон, ліфтів, механічних систем. Визначається календар великих ремонтів. Розраховується прогноз фінансових вливань. Тобто рік великих витрат ви бачите наперед. І це ідеальний момент вийти з кондо до того, як з'являться special assessments, додатковий рахунок, або як ринок почує про майбутні проблеми у будівлі. Друге, що можна зробити – участь у кондо-борді. Інформація буде раніше за інших. Моя щира порада всім власникам кондо: не полінуйтеся і вступіть до кондо-борду. Це група власників, які регулярно збираються, обговорюють фінансові та технічні питання будівлі, знають про проблеми ще до того, як вони стануть публічними. Участь у борді дає вам ранній доступ до інформації, що планується ремонтувати, коли не вистачає грошей, чи можливі додаткові збори. Це дозволяє вчасно і грамотно виставити кондо на продаж, вийти з об'єкта без втрат, перейти у нон-кондо нерухомість. Чому важливо продати раніше за інших? Коли з'являються борги або підвищуються кондосплати, вилазять проблеми з фондом, усі сусіди починають продавати одночасно. І це означає по 5-10 однакових квартир на ринку. Величезний вибір для покупця, жорстке зниження ціни, аргументи проти вас на кожному перегляді. Той, хто продав раніше, завжди у виграші. Тож, який можна зробити висновок? Кондо – це етап життя, компроміс, тимчасове рішення, але не довгострокова інвестиція. Головне – знати, коли з нього вийти. Реальні сигнали, що кондокомплекс починає старіти. Перше – різке або регулярне зростання кондосплат. Якщо щороку плати ростуть швидше за інфляцію, це тривожний дзвіночок. Особливо погано, коли підвищення відбувається кілька років поспіль. Пояснення розмиті на майбутні витрати. Це означає, грошей у резервному фонді, загальному кошику, не вистачає. Друге. Розмови про special assessments, додаткові вливання. Навіть якщо їх немає, але на мітингах звучить фраза «можливо, доведеться зібрати додаткові кошти», це червона лампочка. Дуже часто від розмов до реальних рахунків проходить від 6 до 18 місяців. Третє. Поганий або застарілий Reserve Fund Study. Сигнали – документ старший за 5 років. У прогнозі великі ремонти вже на носі.
Розрив між реальними накопиченнями і необхідними сумами. Це прямий шлях до боргів і зборів з власників. Четверте. Постійні дрібні ремонти. Коли щось постійно ламається, ремонти йдуть без кінця, але капітальні роботи відкладаються. Це означає, що проблему латають, а не вирішують. П'яте. Проблеми з водою. Найнебезпечніший пункт. Ознаки: плями на стелі або стінах у спільних зонах, запах вологи, часті ремонти труб, страхові кейси по воді. Вода дорівнює величезні майбутні витрати. Шосте. Ліфти виходять з ладу. Якщо ліфти часто не працюють, черги на ремонт, розмови про модернізацію, замінити або модернізувати ліфт – сотні тисяч доларів. Сьоме. Балкони, фасади, тріщини. Які ознаки? Тріщини у бетоні, обсипання фасаду, закриті балкони, обмеження доступу. Балкони й фасади – одні з найдорожчих ремонтів. Восьме. Страховка дорожчає або зникає. Коли страхові внески різко зростають, страхові відмовляються покривати певні ризики, змінюється страховик, це сигнал, що будівля вважається високоризикованою. Дев'яте. Часті зміни property менеджменту. Якщо керуюча компанія змінюється кожні 1-2 роки, це ознака внутрішніх проблем і конфліктів. Десяте. Масові продажі у будівлі. Коли одночасно на ринку 5-10 однакових квартир, багато позначок for sale, інвестори масово виходять, хтось щось знає. І це не покупці. Золоте правило. Побачили 2-3 сигнали одночасно, час серйозно думати про продаж. Побачили 4 і більше, ви вже запізнюєтесь. Щоб не загубитися у всесвіті нерухомості і зробити правильне рішення, я запрошую вас підписатися на мій канал, поставити сердечко, писати коментарі і зустрінемося у наступних відео. До понеділка!